Слава Богу, дорогі брати і сестри в Господі! Хочу поділитися темою нагірною проповіддю Ісуса Христа про блаженство. Отож, хто має Біблію, разом зі мною відкриваємо, будемо разом досліджувати. Євангелія від Святого Матвія, п'ятий розділ з першого вірша. І, побачивши натовп, він вийшов на гору, а як сів, підійшли його учні до нього. І, відкривши уста свої, він навчати їх став, промовляючи: «Блаженні вбогі духом, бо їхнє царство небесне. Блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Блаженні лагідні, бо землю спадкують вони. Блаженні голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть. Блаженні милостиві, бо помиловані вони будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. Блаженні вигнані за правду, бо їхнє царство небесне. Блаженні ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах, бо так гнали й пророків, що були перед вами». І ми пороздумуємо над кожним блаженством у світлі Слова Господнього. Слово блаженний – це щасливий, щасливий, щаслива та людина. І це звернення тільки до членів Христової Церкви. Кожен член церкви, який щиро увірував і народився згори від Слова Божого Духа Святого, склавши заповіт з Господом, прийнявши Святого Духа, став хрещений Духом Святим, він має мати цю характеристику блаженства. Усю характеристику, не просто одне, наприклад, вбогий духом може бути, а засмучений ні. Ні, це все має бути в кожного члена церкви. Отже, починаємо. Щасливі або блаженні вбогі духом. Вбогі духом – це члени церкви Христової, які постійно потребують Бога, які нуждаються в Бозі, які усвідомлюють свою залежність від Христа, від Господа, які розуміють, що вони без Нього нічого не можуть ні сказати, ні зробити, які є смиренними, сокрушенними і які є послушними завжди Господу. І от ми відкриваємо місце Слова Господнього, Євангелія Івана, п'ятнадцятий розділ, і будемо читати з віршик, зараз це буде віршик Четвертий. Перебувайте в мені, а я в вас, як та вітка не може вродити плоду сама себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, як в мені, перебувати не будете. Я виноградина, ви галузя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує. Бо без мене чинити не мож, бо без мене нічого чинити не можете ви. Отже, Христос каже так, що без Христа, без Нього ми не зможемо нічого робити. Дехто скаже, ну а як? Люди світу цього, навіть які не знають Господа, встають, йдуть на роботу, щось роблять. Але це не про це говориться. Тут іде мова, що без Христа нічого Божого, Божих справ, Божих діл, ніякого плода ми не зможемо принести для Царства Небесного. Отже, це йде мова саме те, що без Христа, без Його Слова, якщо ми не будемо перебувати в Його Слові, а Слова Христового не буде в нас, ми не зможемо принести плода для Ісуса Христа і не, мож, не зможемо нічого доброго Божого зробити. Оце говорить Ісус Христос. Отже, блаженні – це ті, які постійно усвідомлюють свою залежність без Господа, що вони без Бога нічого не можуть ні зробити, ні сказати. І от ми читаємо так само Євангелія Луки, вісімнадцятий розділ, читаємо з дев'ятого вірша. А для деяких, що були себе певні, що вони ніби праведні і за ніщо мали інших, він притчу оцю розповів. Два чоловіки до храму війшли помолитись, один фарисей, а другий був митник. Фарисей, ставши так, молився про себе. Дякую, Боже, тобі, що я не такий, як інші люди, здирщики, неправедні, перелюбні, або як цей митник. Я пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що тільки надбаю, а митник здалека стояв, та й очей навіть звести до неба не смів, але бив себе в груди і казав: Боже, будь милостивий до мене грішного. Говорю вам, що цей повернувся додому свого більш виправданий, аніж той, бо кожен, хто підноситься, буде понижений, хто ж понижається, той піднесеться. З цього контексту ми бачимо так само приклад митника і приклад фарисея. І коли цей митник себе смирив, коли усвідомив своє, можна сказати, таке гріховне становище, так, не оправдовувався, не був самоправедним, а смирив себе, то Господь сказав, що про, про митника ще він пішов виправданий більш, ніж цей фарисей. Тому, брати і сестри, Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Тому щасливі ті люди, які вбогі духом, які постійно усвідомлюють свою залежність від Господа, які, стаючи е, зранку, е, ніколи стараються завжди е, мати єдність з Господом, стараються завжди е, бути, можна сказати, в єдності з Богом. Стараються завжди, брати і сестри, почитати Слово Боже, побути в молитві. Такі люди, вони є вбогі духом, потребуючи Бога.
Це перше, блаженні вбогі духом. Наступне, блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Блаженні засмучені. Тобто виходить так, що люди, члени церкви, які засмучені, вони будуть утішені. Засмучені від чого? Чому будуть засмучені? Засмучені, брати і сестри, тому що пішовши за Христом, Христос нам, нам не обіцяв доброї, такої, як би сказати, широкої дороги, та, розстелених квіт. Він нам обіцяв, що ця вузька стежина, вона є вузькою, ця терниста стежинка, але кінець її життя вічне. Апостол Павло, коли він проповідував, говорив, що через великі утиски треба входити в Боже Царство. І так само і тут. Тут йде мова засмучені всілякими випробовуваннями за ім'я Христа, всілякою боротьбою за ім'я Христа. Так само, можна сказати, різними якби, гоніннями, переслідуваннями. Ось і це той момент, дочасна кара, коли навіть Господь щось допускає, вона не здається потіхою, вона є смутком. То вже потім для тих, хто перетерпів, вона приносить мирний плід праведності. І тому ці люди, ті члени церкви, які, можна сказати, послідували за Господом, це і нелегкий шлях, вузький і тернистий. І ось ми читаємо місце Слова Господнього. Послання апостола Петра, перше послання апостола Петра, і будемо читати перший розділ з шостого віршика. Тіштеся з того засмучені трохи тепер, якщо треба, всілякими випробовуваннями, щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і огнем випробовується, на похвалу і честь, і славу при з'явленні Ісуса Христа. Ви Його любите, не бачивши, і віруєте в Нього, хоч тепер не бачите, а вірувавши, радієте невимовною і славною радістю. Наступне місце Писання ми прочитаємо Євангелія Івана, шістнадцятий розділ. І читаємо з шістнадцятого вірша. Незабаром і мене вже не будете бачити, і знов незабаром і мене ви побачите, бо я йду до Отця. А деякі з учнів його говорили один до одного, що таке, що сказав він до нас незабаром, і мене вже не будете бачити, і знов незабаром, і мене ви побачите. Та я йду до Отця. Гомоніли також, що таке, що говорить незабаром, про що каже, не знаємо. Ісус же пізнав, що хочуть поспитати його, і сказав їм, чи про це між собою міркуєте ви, що сказав я незабаром, і вже мене бачити не будете ви, і знов незабаром, і мене ви побачите?
По правді, по правді кажу вам, що ви будете плакати та голосити, а світ буде радіти. Сумувати ви будете, але сум ваш обернеться в радість. Журиться жінка, що родить, бо настала година її. Як дитинку ж породить вона, то вже не пам'ятає терпіння за радощів, що людина зродилась на світ. Так сумуєте ви ось тепер, та побачу вас знову, і серце ваше радітиме, і ніхто радости вашої вам не відійме. Так само бачимо із цього контексту, що саме тут іде мова про те, що люди віруючі, вони будуть переживати різного роду випробування, різного роду боротьбу, різного роду переслідування, гоніння. Але от візьмімо апостола Павла, візьмімо апостола Павла і Силу. Написано, що коли вони були, знаходилися і йшли на молитву в Филипах, там ж зустріла їх жінка, яка мала духа віщунського. І коли вона потім, Господь через Павла вигнав цього духа нечистого віщунського з цієї ворожбитки, то за це дуже сильно дістали апостол Павло і Сила. Їх притягли зразу до, скажімо, керівників того міста. Їх взяли, збичували, побили їх добре, вкинули їх в в'язницю. Ще цей сторож наказали йому вкинути, щоб він пильно стеріг, а він взяв, вкинув ще внутрішню в'язницю, забив їхні руки і ноги в колоди. І ось що апостол Павло робили з силою, апостол Павло і Сила. А написано, що вони Богові співали і молилися. І коли Господь потім явив свій супровід, явив свою силу, явив свою те, що ті двері в'язничні повідчинялися, те, що ув'язнені вони слухали е, це слово, це, що вони співали і що вони молилися. Кайдани з усіх поспадали, брати і сестри. Настільки Господь дав свій супровід, і яка потіха потім була, цей сторож навіть він потім з усім своїм домом увірував. І от просто вдуматися, настільки дійсно були немов би збиті, що тут доброго, засмучені, як їм боляче було, коли їх били. Але потім Господь навіть їх втішив і потішив, брати і сестри, давши свій супровід. Так само апостол Петро і інші апостоли, коли їм пригрозили були і вибили їх добре, висікли їх добре і наказали не проповідувати про Ісуса Христа, то написано, що коли вони поверталися від Синедріону, то вони раділи, що сподобалося постраждати за ім'я Христа. Отже, ще тут, на землі, Господь потішає, і вічності потішить, де не буде ні крику, ні плачу, ні болю, де все минеться, брати і сестри, коли вірні люди будуть в новому Єрусалимі. Слава йому! Ще одне місце Писання ми читаємо Об'явлення, сьомий розділ, сьомий розділ, читаємо з першого віршика. Потому я глянув, і ось натовп великий, що його зрахувати не може ніхто, з усякого люду, і племен, і народів, і язиків, стояв перед престолом і перед Агнцем, зодягнені в білу одежу, а в їхніх руках було пальмове віття. І взивали вони гучним голосом, кажучи: «Спасіння нашому Богові, що сидить на престолі Агнцеві». А всі ангели стояли навколо престолу та старців, і чотирьох тих істот. І вони на обличчя попадали перед престолом і вклонилися Богові, кажучи: «Амінь! Благословення, і слава, і мудрість, і хвала, і честь, і сила, і міць нашому Богу на вічні віки. Амінь!» І відповів один із старців і до мене сказав: «Оці, що зодягнені в білу одежу, хто вони і звідкиля поприходили?» І сказав я йому: «Мій пане, ти знаєш». І він же мені відказав: «Це ті, що прийшли від великого горя, і випрали одіж свою, та вибіли її в крові Агнця. Тому то вони перед Божим престолом, і в храмі його день і ніч йому служать. А той, хто сидить на престолі, розтягне намета над ними. Вони голоду й спраги терпіти не будуть уже, і не буде палити їх сонце, ані спека яка, бо Агнець, що серед престолу, буде їх пасти, і водитиме їх до джерел вод життя, і Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре. Алілуя! Як бачимо з цього контексту, що всі спасені люди з усіх племен, язиків, народів стояли перед престолом. І от, коли один з старців запитав Івана, хто вони є, і ось дає відповідь цей один з старців так само каже, що це ті, що прийшли від великого горя. Тобто це були члени Христової церкви, праведні люди, як старозаповітні, так і новозаповітні, які пережили, скажімо, нелегке життя тут на землі за ім'я Господнє. Мали нелегке життя, велику боротьбу, перетерпіли, дехто з них був страчений, дехто був вбитий, та інші були, як можна сказати, зовсім е, переслідувані, гонимі, в тюрмах і так далі. І це прийшли від великого горя, тобто від великих скорбот, брати і сестри. Вони були тут, нелегке їм життя було, немов би засмучені були. І за то вічності Господь не сказав, що кожну сльозу з очей їхніх зітре. Ось тому так само блаженні, щасливі ті члени церкви, які є засмучені за ім'я Христа, страждають за ім'я Христа, як апостол Павло казав, любо мені перебувати в стражданнях, в недугах, в прикростях за ім'я Христа. Брати і сестри, тому щасливі ті люди, які за Христа страждають. Як говорить ще апостол Павло, вчинено вам добродійство не тільки вірувати, але й страждати за нього, бо вони будуть утішені. І в тілі ще утішені при їхньому житті, ще тут на землі, і вічності, і вічності, брати і сестри. Вічне, вічне блаженство чекає рай, новий Єрусалим.
Третє. Блаженні лагідні, бо землю спадкують вони. Земля, то треба розуміти, Новий Єрусалим. Небесний Новий Єрусалим, там, де престол Божий. Спадкують вони. Отже, чому так важливо? І наголошується, що саме щасливі лагідні. Людина лагідна, коли вона є лагідна, член церкви, який є лагідний, в нього буде відсутній гнів, відсутня образа, відсутнє подратування, відсутнє непрощення, в нього буде е, відсутня сварка, і можна перечислювати. І навіть написано, що лагідна відповідь, вона гнів відвертає. Саме коли член церкви лагідний, він, можна сказати, це так відчувається, що навіть хочеться його більше слухати і з ним дружити, з ним мати відносини. Тому, брати і сестри, блаженні, лагідні, бо вони землю спадкують. І коли ми читаємо послання до Филип'ян, читання, послання до Филип'ян, четвертий розділ, і ось ми читаємо п'ятий вірш. Радійте в Господі завсіди, і знову кажу, радійте. Ваша лагідність хай буде відома всім людям, Господь близько. Апостол Павло каже, ваша лагідність хай буде відома всім людям. Тобто, як віруючим людям, членам Христової Церкви, так і людям світу цього, які ще не пізнали Господа. Господь близько. Інше місце Писання ми читаємо перше Петра, третій розділ, і читаємо з чотирнадцятого вірша. А коли ви за правду й страждаєте, то ви блаженні, а їхнього страху не бійтеся і не тривожтеся, а Господа Христа святіть у ваших серцях. І завжди готовими будьте на відповідь кожному, хто вас запитає рахунку про надію, що вас, а далі підкреслюється, із лагідністю та зі страхом. Отже, Господь через апостола Петра нас навчає, що навіть якщо прийдеться стати перед можновладцями, навіть якщо прийдеться стати перед іншими людьми, які нас зневажають, які нас якби повністю проклинають, говорять про нас недобрі речі, то каже, як перед ними стояти? Не віддавати око за око? Ні. А написано, щоб ми були готовими дати відповідь про ту живу надію, яка в нас, про те спасіння, яке Бог нам дарував, з лагідністю і зі страхом. І я, мені згадується приклад апостола Павла, коли він стояв перед Агріппою. Це в кайданах, закутий по руках і по ногах. І стоїть апостол Павло. І от як він промовляє до царя Агріппи. Він говорить, каже, о, царю, я себе вважаю за щасливого, що я можу перед тобою стояти і звіщати тобі Слово Боже. І так просто подуматися, апостол Павло, що ж ти говориш? Яке тут щастя, ти в кайданах, ти постійно битий, переслідуваний. А він каже, я себе вважаю за щасливого стояти перед тобою.
Оце, оце, брати і сестри, настільки та лагідність була присутня в апостола Павла, що потім Агріппа через його свідчення, як він свідкував, говорить до Павла: ти мало що не намовляєш мене, щоб я став християнином. Яка переконлива мова, яка доступна мова в дусі лагідності. Ще одне місце Писання. Ми будемо читати послання до Галатів. До Галатів, це буде шостий розділ. І читаємо перший і другий віршики. Браття, як людина й упаде, який прогріх, то ви духовні, виправляйте такого духом лагідності, сам себе доглядаючи, щоб не спокусився йти. Носіть тягарі один одного і так виконаєте закона Христового. Апостол Павло дає пораду нам, Господь через Павла, що коли навіть брат впаде, спіткнеться, десь впаде в гріх, то що написано? Виправляйте такого як? Духом лагідності. Чому так важливо виправляти духом лагідності? Тому що коли ти виправляєш його духом лагідності, то те слово скоріше він сприйме, скоріше візьме з того висновок і покається, і прийде назад, повернеться назад е, до пізнання правди, призведе. От дивіться, як написано е, в Якова написано, що відкиньте всяку нечисть, всяку злобу і прийміть Слово Боже всіяне ваші душі із лагідністю. Із лагідністю. Брати і сестри, це важливо в нашому житті. Це важливо, щоб так само противники або ті люди, які десь спіткнулися, виправляти їх з духом лагідності. І так само ми читаємо ще перше Тимофія, друге Тимофія, другий розділ, і ми читаємо з двадцять четвертого вірша. А раб Господній не повинен сваритись, але бути привітним до всіх, навчальним, до лиха терплячим, що навчав би противників із лагідністю, чи Бог їм не дасть покаяння, що правду пізнати, щоб визволитися від сітки диявола, що він уловив їх для роблення волі своєї. Зауважмо, раб Господній – це і пастор, і проповідник, та й кожен член церкви. І він повинен противників, тих, хто противиться Євангелії, хто не хоче приймати, може, слів Божих. Дивіться, ж все рівно написано, як треба навчати? Із лагідністю. Із лагідністю. Чи не дасть їм Бог покаяння, щоб правду пізнати? Оце важливо, брати і сестри, ця лагідність, вона має бути в кожній віруючій людині, в кожній, починаючи від пастора, служителів і кожних членів церкви. Лагідність має бути присутня в нас. Тому що, ще раз хочу, навіть на жінку написано, про жінку написано, та, про кожну жінку, що, що дорогоцінне перед Богом.
Не прикраси зовнішній вигляд, так? Золото, там, срібло, чи там навіщення золота, чи різні прикраси, а що? Захована людина, серце в нетлінні лагідного і мовчазного духа. Оце є дорогоцінність перед Господом. І так само і тут, брати і сестри, ця лагідність, вона повинна бути в кожного із нас, всіх, хто вірував в Господа Ісуса Христа. Тому, поділившися трьома блаженствами, ми на другий раз продовжимо, продовжимо цю тему про блаженство. Отже, блаженні вбогі духом ми сьогодні коротко пороздумували, засмучені блаженні і блаженні лагідні. А далі ми ще будемо роздумувати і над іншими блаженствами. Хто буде слухати це слово, бажаю рясних Божих благословінь, а нашому Господу хай буде вічна подяка, слава і честь Богу Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.